Тепер виникає питання, яке місце в цьому процесі України? Здавалося б, що ми можемо зробити? Що ми можемо порадити Трампу? Чи може він до нас дослухатися? Я вважаю, що так. Найперше і найважливіше, нам потрібно закріпити в голові Трампа статус економічного партнера на енергетичних ринках. Що мається на увазі? Ви, мабуть, чули про чутки про те, що хтось хоче відновити Північний потік два. Я вам можу підтвердити, що така інформація дійсно є правдивою, що дійсно великі американські компанії і декілька американських бізнесменів наразі проводять подібні перемовини. Чому я це знаю? Тому що до низки подібних перемовин пробували залучати і мене як експерта з газових питань. В чому сенс і в чому ідея цих людей? Вони пояснюють самим собі, в першу чергу, що Північний потік два та один у будь-якому разі колись буде працювати. Тому що у будь-якому разі в майбутній конфігурації Білий дім повинен знайти місце для Росії в глобальному економічному порядку, а це, з їх точки зору, серед іншого означає постачання російського газу в Європу.